Тарас Григорович Шевченко за свої 47 років став видатним художником, найвідомішим письменником в історії української літератури, а головне – борцем за незалежність України. Люди з різних куточків світу шанують його пам'ять, а для нас його пророчі слова залишаються актуальними і сьогодні.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла і вдень, і в ніч, ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.